Попросили сказать вам, что тут будет происходить, поэтому я здесь. Сейчас для вас здесь будут выступать мои друзья, я надеюсь, ваши друзья. Блять. Вот. Да, сейчас они выйдут и покажут вам, что такое настоящий перформанс. Надеюсь, никто из вас не беременен, потому что может случиться выкидыш прямо здесь. Надеюсь... Ир, ты беременна? Надеюсь, не произойдет ничего, чего вы не могли предречь. Вот, поэтому сейчас странная, чуть-чуть, странная просто вещь. В общем, мы начинаем! Это все, что я хотел сказать.
У тебе між ніг пахучий пиріг, солодкий лимон з ананасом. Хотів я утриматись, але не зміг. Тепер твої ноги не разом. Але я не був егоїстом. Покликав ще кухаря брата і ніжне, міжніжне тісто ми разом давай випікати.
Змастили тебе олією. Удвох почали місити. Раніше була для нас мрією. Тому ми такі ненаситні. Додаємо інгредієнти. Ванілька, цедра та кориця. У секс-пекарні ми клієнти, і піхвочка твоя іскриться. Ми збили вершки своїм міксером, як в хату зайшов її тато.
О боже, піздець вас багато!
Кричав, як Горинич змій!
І тут ми застрягли у ній.
Ми застрягли у ній.
Давай звонити в МТС. Боже, в МНС. Але цей довбаний МТС запхав у дупу покриття, не вислухавши каяття, відрізав нам батько. Залупу. Ну що ж, блядь, робити тепер?
Не загудуть пекельні два ствола. О, нащо ти обом дала? Навічно наш міксер помер.
Ми не відчуємо оргазм.
Закритий молокозавод.
Закритий молокозавод веде кулінарія до маразму.
Не буде більше секс-пригод!
Буде більше секс.
Але все ж таки, хай буде світло, оскільки ми вам несемо певне добро.
Мария, извини.
Дівчинка, можеш бути вільна з нашого секс-рабства. От. Ми вас радо вітаємо на нашому літературному перформансі «Двоє в одній». Як ви це вже побачили, зрозуміло. От ми ще раді вас бачити, що на вас всіх вистачило стільчиків. Ми сьогодні будемо з вами говорити багато про що, будемо відкривати невідомі сторінки нашого з коржиком життя. Можете нам задавати питання, тому що у нас сьогодні хочемо, щоб це був діалог. І оскільки ми вже затронули таку сумну тему, тему любові, тему кохання. І доки Ромчика нема, я хочу з вами поговорити про певні труднощі мого життя. От знаєте, от як тільки що від мене... Це грустно, що ти смієшся? Це серйозно дуже грустно. Я навіть вип'ю. Мені так грустно, що я навіть вип'ю. Знаєте, от як від мене пішов Рома, іноді так стається, що час від часу з нашого життя ідуть люди, але, слава Богу, вони не йдуть, в смислі, туди, ну, або туди, не знаю, як правильно сказати, а в смислі вони просто їдуть, хтось просто женеться за кращою долею, хтось просто, не знаю, хоче поїхати подалі від батьків. Давайте вип'ємо за тих людей, щоб у них все було добре. Я насправді хочу поділитися з вами однією такою історією. У мене була гарна подруга, яка поїхала вчитися далеко в Польщу. Оскільки я сумний поет і хочу, щоб всі жінки плакали від моїх віршів. Я зазвичай пишу саме такі тексти. Ну да, ви от тільки що почули про пиріг, от від нього дійсно хочеться плакати. Це дуже сумна історія. І розкажу ще одну сумну історію. Як моя подруга поїхала в Польщу. Знаєте, у мене є проблема. Я завжди забуваю початок своїх віршів.
Жодного фото спільного.
Ні, це не то. Я питаюся.
Чувак, люди сейчас уйдут.
О, диви, до нас ще прийдуть. О, якраз ми почекаємо, Ксюша, привіт. Заходь до нас. Та ти ж не в школі, все нормально. Сідай.
Не вспомнив, да?
Мій світ зійшов з колії.
<laughs> Не сработало.
Я знаю, я вже вспомнив, я наступний. От. Мій світ зійшов з колії і ранком поїхав на інший вокзал. Коли п'єш коньяк з колою, всі проти різко змінюються назад. Не ступиш назад, коли за порогом валізи. Але крок за кроком тире, що між нами з обох сторін стираються на дефіси. Ти знаєш, де візи лежать і збираються на навчання. Мовчання не через нестачу слів, а тому, що їх більше, ніж варта, під вартою твоїх уст. Я, неначе мангуст, хочу здійснити втечу з твого Шоушенку, чи серце віддати, мов тисячі фанів довірили Шреку з Манчестеру. Хоч не виправдав він тих надій. Діяти чи надіятись. Кілька затяжок Честера могли б народити пару. Але ми з тобою не палимо, тому ми з тобою не пара. Не знаю, ти янгол чи демон, на правім чи лівим плечі, на жаль, ми лиш версія демо. І не підібрати ключі до рівня, що йде після липня. Прилипнути щоби до лавочки, та коло під'їзду вже лампочки блимають, щойно померши. Підступний цей ранок. Світанок дарує одним, а в нас забирає останній танок, який ще не став навіть першим. От. Наступний не менш сумний текст. Халатик горить? Так ми ж з вами з кожним текстом все ближче один до одного. Вже розв'язується халатик. Треба ж якось завлікати публіку, то якби.
Это элемент перформанса, вы не понимаете.
Да. Наступний текст, знаєте, так стається завжди, ну, всіх поетів, вони якби всі свої вірші, які пишуть, вони їх пишуть через якусь подію в своєму житті. Або якщо вони пишуть там про жінок, вони зазвичай цей текст комусь присвячують, певній жінці. От, а от наступний текст, він до того сумний, що я навіть його написав, але нікому не присвятив. От, але Стерн сказав, що під нього хочеться плакати. От. А, ні, це Гоша мені сказав.
Чувак! Минус один.
От. До речі, нещодавно я з талановитим Мукачівським, звичайно, дивне словопоєднання, талановитий Мукачівський, тому що, мабуть, ніхто не знає навіть, де це Мукачево. Ну, якщо ви, думаю, знаєте, якщо ні, то це Закарпатська область. От. Що?
Чувак, ты, по-моему,
Хтось не знає, де Мукачево, скажіть мені чесно? Що, всі знають, де Мукачево?
Чувак, мне кажется, в Мукачево больше талантливых людей, чем, я не знаю,
О Боже, я не знаю.
Чем в Медине?
А
Давай,
чем
що, якби я сказав
скажи это.
везде.
Мукачево, хтось знає, де Диканька, ніхто б не сказав. Що всі знають, де Мукачево? От, до Мукачеві класно, там є замок Паланок, якщо ви там будете, то сходіть туди обов'язково.
Потому что... И Никтусим там есть.
І Ніктусім. Ну, Ніктусім уже у Львові. От, але Цей трек я написав з талановитим композитором Андрієм Кобалем.
Он, кстати, тоже во Львове сейчас.
До речі, теж Андрій, теж талановитий, всі Андрії талановиті, мабуть. Крім мене. Мама теж хотіла назвати Андрій, думаю, всі талановиті. От. Знаєте, дивно, знаєте, чому мене назвали Андрій? Я колись, ну, всім цікаво, що вас назвали там Іра, там Саша, Анжела, Іра, Настя, бачите, я всіх знаю. От. А я кажу, мама, чого ти мене назвала Андрій? А вона мене назвала Андрій, тому що вона колись була в сестри на якійсь двіжухі, і вона побачила одного чувачка, якого бачила раз в житті, і він так понравився, що вона мене Андрій рішила назвати. От вона його більше ніколи в житті не бачила, але я Андрій, хто зна що з ним зараз, як він живе, я не знаю.
А как твой папа к этому отнесся?
Що?
Как твой папа к этому отнесся?
Як мій папа, в смысле, ушов від мене?
Нет, ну как он отнесся к тому?
Ні, я свого папу теж років 5 уже не бачу, я не знаю, бачу, що так теж грустно. Ні, все хорошо.
Нет, я имею в виду, как он отнесся к тому, что мама тебя назвала в честь мужчины, которого видела раз в жизни.
А як цей мужчина отнісся?
Да папа! Или этот мужчина и был твой папа?
Вот я ж кажу, я без папи живу, поняв, як папа отнісся? Він 5 лет думав, а потім думав, що за херня, я уйду от нього. Що ти, Андрій, вообще, пацан, я не знаю.
Друзья, вы присутствовали на программе «Окна».
От. Ну, а щодо вірша, бо Рома там скоро задубне, треба ще все-таки, щоб він прийшов колись, тут УФО стоїть, там нічого не стоїть. Ні, в смысле, я не перевіряв, я не... Хто хоче, може зайти в тайну комнату. Ну, я думаю, що не надо. А то Рома майже сімейна людина, от.
Мне кажется, Ира может ебло набить.
Я знала, що ти зараз про мене пошутиш.
О, та все ж таки, повернімося до цього сумного тексту, то ми тут погрустіли, давайте згадаємо, що пішов тато від мене, ну це ж я в розовому халаті стою. Я теж ушов, мабуть. Під бумбокс ми поплачемо хором, зридаю під бабкіна сольну, знову очі нагадують хорор, зранку плачу, хоча й малосольно. Юні сльози недоконсервовані, їм би ще говорити навчитись, але очі пускають повені, мої губи повинні солитись. Дві м'які окривавлені рани, що порізались об твою щирість. Завтра станеться новий ранок і холодна роса усе виїсть. Все живе нещодавно зачате в ґрунті уст моїх завтра зав'яне. Зранку горло прокинеться п'яне. Ми не будемо ніц означати. Не прокинуться тільки сльози, не прокинуться тільки завтра. Але це лиш сьогодні прогнози, тож синоптикам вірить не варто.
Андрей. Ну ладно, я.
От він пише про біль та любов. Алкоголь, журбу, печаль, як вирує у венах кров, а душа його рветься удаль. А мені обридли ці теми. До крові покололи, мов кактус. Хай про мене створюють меми. Напишу я вам віршик про вантус. Чудодійний гібрид дерева й гуми. Можна бантик йому начепити і дивитись, немов на скульптуру, і запивати солодким мохіто. Він завжди стане в нагоді, він замінить бейсбольну биту, парасольку при поганій погоді. Та я ним всі зізнання витягну з мовчазних та похмурих плебеїв, що немов язика проковтнули. Хай освічуються у коханні своїм дамам та й везуть їх на Кіпр. Тож, як бачите, тут не Nokia, а все ж Вантус Connecting People. А якби працював у міліції, то злочинці кололись би одразу. Я би вантус на дно унітазу, ну а потім бандиту у рило, щоб те падло нас не дурило, а зізналось у своїх гріхах. Вантус може кашу мішати і виконувати роль підсвічника. З ним сміливо піду в депутати, покладу його до наплічника і порину в мандри далекі. Перешкоди всі небезпеки відступають і стають неважливими. Вантус мій скарб. Скарб, що вершить справжнє диво. Цей магічний владика чудес проникає в глибини глибин. Він, мабуть, спустився не з небес. Він такий єдиний, один, рятівник заіржавілих труб. Він месія старої сантехніки. Я беру його на літвечері в клуб і в поїздку далеку до Мексики. Він надійний та вірний друг, і без нього не туди, не сюди. Прокричу дифірамбу цю вслух. Вантус в серці моїм назавжди. Фу, блядь.